Вітаю вас, мене звати Маргаритка, і сьогодні вперше за 100-500 років я вирішила, що треба спробувати записати щось на книжкову тему, тому що це мене цікавить, і мені захопливо говорити про це, і, можливо, комусь буде цікаво про це послухати. Сьогодні ми з вами поговоримо, точніше я поговорю, а ви послухаєте. Хоча, якщо вам сподобається слухати про це, можете написати щось, свої думки, можливо, з приводу цієї книжки і свої враження в коментарях. І сьогодні у нас книжка Макса Кідрука «Де немає Бога». Це не дуже велика книжка, але на її прочитання у мене пішло майже 12 годин. Для мене це дуже багато. Я не кажу, що я гіпершвидко читаю, але саме на цю книжку у мене пішло дуже багато часу, бо мені було в деякі моменти дуже важко її читати. Особливо, коли Кідрук подавав нам назви цих літаків, або коли він розповідав про американський футбол, в чому я, не те, щоб прям сильно була зацікавлена, але довелося читати, щоб знати всю картину цієї книжки. У нас тут є 7 різних персонажів, абсолютно різних національностей, які займаються різними справами, у них є різні хобі, і вони взагалі супер різні люди. Вони всі опиняються посеред гір на висоті більше як 6 тисяч метрів, куди не долітає жоден гвинтокрил. І як ці люди виживають, як вони намагаються співіснувати в одному просторі, в якому, в принципі, існування не те, щоб дуже можливе. Дуже цікаво було почитати, і я з цікавістю і з великим захопленням ставилась саме до цих розділів, де Кідрук розповідав нам про цих людей і як вони все ж таки між собою домовляються, якщо вони говорять різними мовами. І, ця книжка мене захопила. Я можу сказати так, саме ось ці моменти з тим, як вони намагалися, типу, в розмову, хоча не дуже сильно на них виходило в деякі моменти. І під кінець книжки у нас декілька людей помирає, деякі з них виживають, і, якщо чесно, мені дуже сподобалося, що в цій книжці автор привів розмову і привів персонажів з Росії і з України, і про те, як вони теж намагалися спілкуватись і побудувати якісь відносини, щоб просто жити, а це вже було, типу, в період АТО, бо книжка написана в 17-18 роках. Росіянин під кінець помер, тому став хорошим. Тут плюсик. Але це було трошки тригерно. І ще тут був один момент з тим чоловіком, який балотувався на президента в Німеччині. Ну, я не знаю, як це, типу, сказати, щоб це не тригернуло нікого, але там було просто насилля над маленькими тваринами, що, ну, теж тригерно, і про це не було попереджено в анотації і ніде, але, типу, це важко читалось, і через це було важко сприйняти мотиви, скажімо так, додавання цього в текст. З одного боку, я розумію, тому що таким чином ми краще розуміємо персонажа, і він більше розкривається для нас як, власне, цей політик, але це просто було боляче, типу, я не знаю, чи це гарна була ідея, бо, ну, чесно кажучи, мене це трохи так, не знаю, ну, трошки потрясло, скажімо так. От, загалом, книжка непогана. Просто мені здається, що, можливо, я прочитала її не в той час, в який мені треба було її прочитати, бо прочитання її зайняло мені кілька місяців, бо я просто знуджувалася з часом читати про життя наших героїв до того, як вони потрапили в цю катастрофу. Точніше, до того, як катастрофа сталася і як вони потрапили на цю гору. Але, типу, не знаю. Коротше, якщо оцінювати цю книжку зірочками, я поставила їй 2 зірочки з 5. І, чесно кажучи, напевно, навіть півзірочки було б то чисто за те, що я поважаю Макса Кідрука як автора. Він дуже багато зробив для української сучасної літератури, і він прям класний, типу, автор. І я читала його ще одну книжку, і в мене у вішлисті ще й кілька його книжок. Тому, типу, блін, він класний автор, але саме ця книжка була невеликим для мене розчаруванням, бо Кідрук мені трохи нагадує Кінга. Оці великі описи і іноді не дуже потрібні. Вибачте, будь ласка, мене автора і любителі цієї книжки. Але саме ця книжка, ну, я не знаю, вона ніби пройшла повз мене, бо вона не дуже сильно мене зачепила. І, блін, ну тут були дуже жорстокі деякі сцени, і це було доволі, так, знаєте, неприємно, типу, читати. Я б не хотіла повторювати цей experience знову, і я так думаю, що ця книжка не буде мною перечитана ніколи. Хоча, хто зна, можливо, колись я наберуся досвіду, стану дорослою, поважною тьотею, і мені захочеться перечитати це вже з висоти нового якогось прожитого досвіду. Але на даний момент ця книжка, ну, <laughs> Ну, типу, не знаю. Напишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, можливо, свої якісь враження або емоції, які ви переживали під час цієї книжки, бо це буде цікаво послухати. Завжди цікаво почитати відгуки інших людей про одну і ту саму книжку, про те, наскільки різне в нас сприйняття. Бо, наприклад, в Рорку, коли я читала коментарі, там просто, типу, людям дуже сильно заходила ця книжка, і там були оцінки 5 зірок і, блін, навіть більше. І люди просто захоплювалися цим. І люди плюс-мінус мого віку. Тобто це не справа не в призмі, власне, вікового цього переходу або вікової різниці, а просто, власне, сприйняття. Я думаю, так. Хоча теж, типу, можливо, залежить від жанру. Бо оця така драма, трилер, і це трошки психологічно на тебе якось давить. Це було трошки важко, але в основному мені подобається цей жанр, і мені було б цікаво почитати ще якісь книжки Кідрука навіть в цьому самому жанрі, але ця no, no, не моя книжка просто. Тому ось так. Дякую, що ви подивились це відео. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Лишайте їх, будь ласка. Пасивна агресія, вибачте. Більше так не буду. Постараюсь, принаймні. Ставте свої лайки і підписуйтесь на цей канал. Можливо, тут буде ще щось цікаве. Хто зна.